Вітаю вас у новому відео. З вами я, фотограф Marina Voitik, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему тренди у фотографії у дві тисячі двадцять четвертому році. Це відео виходить трошки пізніше, ніж коли наступив сам дві тисячі двадцять четвертий рік, але я впевнена, що ці тренди, вони будуть трендами не тільки цього року. В цьому році вони, м, м, якби набувають своєї сили, вони саме, ем, відновлюються, зароджуються, і я впевнена, що вони будуть ще в трендах не один рік. І перший тренд, е, – це штучний інтелект. Звичайно, штучний інтелект, тому що зараз все більше і більше, е, штучний інтелект допомагає фотографам у ретуші фотографії, допомагає, е, в підборі ідей, е, в будуванні мудборду. Штучний інтелект може допомогти з написанням постів. Тобто, е, взагалі фотограф має вчитися, е, вчити взагалі цю галузь штучного інтелекту, тому що за ним є майбутнє. Навіть версії нові у фотошопі, вони вже виходять з влаштованим, е, штучним інтелектом. Я впевнена, відразу скажу в тому, що штучний інтелект не замінить ретуш фотографій повністю на сто відсотків, але він точно може значно покращити якість ваших фотографій, може пришвидшити швидкість, да? Вибачайте за тавтологію, але реально ваша обробка буде швидшою фотографій, тому що багато базових процесів штучний інтелект робить прекрасно за фотографа. Тому вивчайте, і це самий перший тренд. Другий тренд, який набуває популярності у сфері фотографії, це стоп-кадр. Ну, так названий стоп-кадр або по-іншому живе фото. Що фотографія має бути динамічною. Стоп-кадр – це м, така фотографія, що наче ви дивилися фільм, дивилися і десь нажали там, да, на стоп, і у вас там якась картинка завмерла. І оце от є живий кадр. І в новому, в цьому дві тисячі двадцять четвертому році набирає обертів саме отакий от стоп-кад-, стоп-кадрічний, да, е, жанр, скажімо це так. Тобто кадр, в якому відчувається якась певна емоція, в якому відчувається якась дія. Тобто вже точно зійшли на ніт, ем, оті штучні, статичні пози, які фіксовані, які, знаєте, були трендом десь в двотисячних роках, коли людині казали, постав отак руку, все, завмри, дивись в кадр, я буду десять тебе минут фотографувати. Таке вже давним-давно пройшло. Як робити живі кадри на практиці, от такі, е, стоп-кадри, да? Для цього потрібно вашим клієнтам, вашим моделям давати практичні якісь нетяжкі завдання. Е, тобто не казати поклади отак, отак руки, поклади отак ноги, а давати певні завдання. Ну, наприклад, е, можеш зараз покрутитися, можеш зараз уявити, що ти там танцюєш вальс. Наприклад, коли ви хочете зняти наречену, е, коли вона гарно обіймає десь своє плаття, то не треба просто, да, фотографувати ось і наречена з вішачком і з платтям. Да. Хай вона обіймає це плаття, хай вона потанцює там як Рапунцель в мультику з ним, трошечки, да, під якусь певну там музику, яку ви включите. Тобто давати якісь прості завдання. Потанцюй, е, там, м, Уяви, що ти йдеш там по червоній доріжці, тебе фотографують, і тобі потрібно там позувати на різні сторони. Тобто ось такі різні приклади можна давати для того, щоб кадр був. Якщо ви хочете, щоб там кадр був там чуттєвий і десь людина руку залишила ось в цій зоні, ви можете сказати просто: погладь себе там від вуха до ключиці, да, і відчуй просто, наскільки в тебе, от яка в тебе шкіра, вона ніжна, чи вона вже потребує там скрабінга. Да? Тобто це завдання, і людина тоді не фокусується на тому, як їй зробити руку. Вона фокусується на тому, щоб якось, а яка ж в мене шкіра? Відповідно, тоді погляд моделі стає більш загадковим, тому що вона про щось думає, він не пустий. Вона не задумується, як їй покласти руку, тому що в неї є завдання. І ось ці такі мікрозавдання на зйомці саме будуть давати вам живі кадри. Наступний тренд – це тренд, який почав набувати своєї популярності ще в минулому році, але в дві тисячі двадцять четвертому році він прямо зараз кричить. Це тренд на мінімалізм в обробці або на реальність фотографій. Тобто оця вся е, замиленість шкіри, я навіть, це, це взагалі вже пішло, от прям навіть вже минулі декілька років, це вже давним-давно взагалі ніким не, не користується попитом. Але реальність це, це, це реально реальність. Це про те, коли ви сфотографували і ви забрали, наприклад, на обличчі явні якісь прищики, які, ну, вискочили, вони пройдуть, да, вони є не ос-, не є особливостями даної людини. Але якась веснушка, якась родімка, навіть е, зморшки, які є у людини, вони мають залишатись, а не ретушуватися під ноль. Да, їх можна трошки згладити, да, їх можна зробити менш глибокими, скажімо так. Типу, що людина сходила до косметолога, або в неї дуже класний е, крем для обличчя, який їй трошки ці зморшки випрямляє. Тобто має бути реальність. Коли людина посміхається, у неї мають бути ось тут носогубні оці складочки, їх не потрібно забирати. Зморшки якісь на шиї, також їх можна легенько зглажувати, але настільки, щоб це було прям практично реально. Якщо ви бачили якісь останні випуски модних глянцевих журналів, ви могли помітити, що там фото практично здається на перший погляд, що вони повністю без, без ретуші. Але там є мінімальна ретуш, як я вже сказала, забираються якісь такі ем, елементи, які не є бажані або які проходять у людини. Тобто вони з'явилися і вони там через тиждень-два у неї пройдуть. Ем, або там якийсь, да, неудачний солярій. Також ви бачите, що зараз набувають популярності і е, блоги, взагалі ті блоги, в яких блогери виставляють реальне життя, де вони не ретушують в фейстюні свої фотографії, е, де вони виставляють так, як вони є. І це зараз набирає популярності. Тому е, передивіться взагалі свої алгоритми, свою систему обробки фотографій. Четвертим трендом у дві тисячі двадцять четвертому році е, є, знову ж таки, повертається тренд на ретро і вінтажні фотографії. Да? Багато зернистості, якісь такі, от стиль Old Money, наприклад, взяти, він також відноситься от по кольорам от до цього тренду.
Тобто.
Тобто світле, ніжне, ем, таке не зовсім чітке і під зернистістю. Цей тренд також починає набирати оберти і також е, дедалі більше з'являється там, в тих же журналах Vogue закордонних зараз все більше і більше з'являються саме такі фотографії у такому стилі. Ну і п'ятий, останній тренд, який зараз також набирає обертів, це тренд на зйомку саме спалахом в лоб. Колись цей тренд був, тобто коли йдуть жорсткі тіні, коли фотографія така дуже сильно глянцева і гламурна, і цей тренд знову ж таки повертається. Він був, ну, я не знаю, років, мабуть, вісім-десять, таки, ну, більш-менш популярний. Потім всі сказали, що ні, спалах в лоб, ще й накамерний, це взагалі мувітон, це так не робиться, це неправильно. Всі почали вивчати дуже складні, різні схеми світла. Да? А тепер знову ж таки нам закордонна мода диктує те, що спалах в лоб для глянцевих портретів, для того, ну, для того, щоб передати якусь глянцевість, фешн, якийсь ем, отаку от вайб такий, потрібно знімати саме спалахом в лоб з жорсткими тінями ззаді і практично з відсутністю тіней, тіней на обличчі. Ну, ви бачите зараз це на прикладах на екрані. Е, все, це були всі тренди, якими я хотіла поділитися, які прям реально такі значущі набирають обертів. Трендів є багато, але ці самі основні. Це не означає, що вам тепер потрібно слідкувати за кожним цим трендом. Ну, наприклад, якщо оберти набирає вінтажне фото і фото з спалахом в лоб, це зовсім два різні жанри, типи, стилі зйомок. І це не означає, що треба й те, і те фоткати. Просто ви маєте бути в курсі, ви маєте бути в темі. Якщо ви хочете десь потрапляти в рекомендації, бути помітним, ви можете це просто час від часу використовувати в своїй практиці. Але, наприклад, тренд на живе фото і на мінімалізм в ретуші, це потрібно прям е, запровадити усім фотографам, тому що вже оце е, замиленість, оцю пластикову кожу, шкіру і ці такі, знаєте, нереальні пластичні об'єми людини, коли ми хочемо з людини зробити супермодель якусь, знаєте, з колекції Victoria's Secret, таке вже працювати не буде і таке буде продаватися гірше. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, які пункти вам сподобались, які ви будете впроваджувати в своїй професії. Можливо, ви чули ще за якісь нові тренди, поділіться цим в коментарях. Буду рада і до зустрічі у нових відео.